Хочу сьогоднішні наші роздуми розпочати з одної історії. Жив колись старий мудрий садівник, і в нього був чудовий прекрасний сад. І ніби нічого незвичного, але найнезвичніше для всіх людей було те, що всі дерева, які були в тому саду, вони всі давали найкращі плоди. Тобто в нього там груші були найсоковитіші, яблука найсолодші, виноград найсмачніший. І коли люди до нього приходили, куштували, вони не дивувалися і питали його, в чому його секрет. І він на це посміхався своєю старечою мудрою посмішкою і відповідав, що секрет дуже простий, а секрет в тому, що він дбає про кожне дерево з любов'ю. Тобто він поливає їх, захищає від шкідників, обрізає там сухі гілки. Але ще саме головніше, що він підживлює кожне дерево, яке дає ті плоди. І також він говорив, що він знає, що плоди самі по собі вони не з'являються. І вони є результатом турботи, праці, правильного догляду і харчування для тих дерев. І сьогодні ми будемо говорити про таку дуже важливу річ, яка також, яка може зробити наше життя набагато кращим, набагато якимось світлішим, сповненим любові. Це сьогоднішня наша тема, це плоди Святого Духа. І оця історія, вона десь як приклад нам ілюструє про те, як народжуються плоди Святого Духа. І, знаєте, кожне дерево приносить свої плоди, там яблука, яблука, черешня, черешні, і так можна багато перелічувати. Але так само і в нашому житті, коли в нашому серці живе Святий Дух і є Божа присутність, то також починають приносити свої особливі плоди. Але ці плоди – це не є фрукти. В цьому випадку це є такі особливі риси характеру, які десь намагаємося ми тими рисами характеру, якщо вони в нас є, бути схожими на Господа нашого Ісуса Христа. І підтвердження своїх слів хочу сказати, що в Біблії апостол Павло, він в посланні до Галатів чітко перелічує ці плоди.
Але коли я читав про ці плоди, перед ними є ще й плод, окрім плодів Святого Духа, є плоди плоті. Я зараз попрошу вивести на екран послання святого апостола Павла до Галатів, 5 розділ з 19 по 23 вірш. Учинки тіла явні, то є, тут перелік йде, перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. І далі йдуть перелік, це були плоди плоті, а далі йде перелік плодів Святого Духа. А плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Амінь. Отже, знаєте, ми бачимо, що постійно в житті, навіть по тих двох кількох віршах, розділах, ми бачимо, що постійно в житті відбувається боротьба. Боротьба між бажанням плоті і бажанням, і впливом, навіть не бажанням, а впливом Святого Духа. І плоди Святого Духа – це прояви якоїсь Божої природи в нас, це результат того, що ми дозволяємо Святому Духу нас змінювати. А от діла плоті – це прояви гріховної якоїсь такої егоїстичної людської природи, яка завжди противиться Богу, або, як ми кажемо, завжди противиться чомусь хорошому. Так? І от тільки що я зачитав в 21-му вірші, що Біблія також ясно говорить, що ті, хто живуть за ділами плоті, Царства Божого не вспадкують.
Це не означає, що якщо ми робимо одну якусь помилку, то ми вже цього не йдемо. Але це означає, що нам треба приділити цьому увагу і, напевне, все-таки не зовсім до кінця ми робимо ті речі і не до кінця дозволяємо Святому Духу діяти і змінювати нас. Я для себе навіть виписав окремо таких дві колонки, оті діла плоті і діла Святого Духа, і навіть порівняв кожне окремо з них, як вони один одному супротивляться. Зараз зачитаю. Наприклад, любов, яка є десь там безкорисливою, жертовною, їй завжди противиться, з іншої сторони протиставляється ворожнеча, ненависть, суперництво, різні конфлікти. Радість, навпроти неї завжди стоїть якась заздрість, гнів, ревнощі. Мир, тобто коли ми в гармонії з людьми, з Богом, навпроти завжди стоять сварки, різні чвари, розділення, розбрат. Довготерпіння, тобто коли ми терпимо якісь недоліки один одного, коли ми здатні переносити труднощі і терпимо, чому так довго інколи, йому завжди протиставляється спалахи гніву, роздратованість, нетерплячість. Так? Навпроти доброти завжди є злість і недоброзичливість. Навпроти віри ідолопоклонство. Напроти лагідності гордість, сварливість, непокірність. Ну, так можна багато інших плодів перелічувати. І хто коли-небудь працював в саду або на городі? Я також колись завжди приїжджав до бабусі в село, там як не город, а бабуся ще й працювала в саду колгоспному. І знаю, як це відбувається. І знаєте, так само, як в цій історії цей садівник, він десь доглядав за своїми деревами. Так само і ми маємо доглядати за нашим духовним садом. Так? І, знаєте, наприклад, якщо ми посадимо бур'ян, так, на городі чи в саду, виросте що? Бур'ян. Якщо ми посадимо добре насіння, але якщо ми його не будемо доглядати, поливати, прополювати, підживлювати, що виросте? Бур'ян. Тому це дуже простий приклад, яким також можна зробити аналогію до цього. Тобто, як ми можемо це робити?
Ми можемо поливати молитвою, так? Тому що молитва – це є як жива вода для нашої душі. Захищати від шкідників. Шкідники – ну, це своєрідні гріхи, які в нас є, так? І різні ті, що ми перелічували. Ми повинні просити Бога допомогти нам позбутися їх, підживлювати Словом Божим. Ну, тобто це, <laughs> знаєте, якщо молитва – це вода для душі, ну, то Слово Боже – це, напевне, їжа для нашого духу, так? І вона, читання Біблії, воно завжди нам відкриває якусь Божу волю або вчить нам на її сторінках, як потрібно жити. Ну і також спілкування з Богом. І не потрібно відкладати це все на потім. Знаєте, як в будь-якому городі чи саду завжди настають жнива. І ми часто говоримо, що в нас ще є час, багато часу. Я десь чув таке, що більшість тих, хто казали, що в них багато часу, більшість з них на цвинтарі. І не встигли вони, так? І коли ми дозволяємо Святому Духу діяти в нашому житті, Він починає перетворювати нас, Він допомагає нам стати добрішими, терплячішими, оцей весь перелік, який я перелічував. І, до речі, згадав, дозвольте ще одну вам історію розкажу. Це історія про одного чоловіка, якого звали Петро. Ну, він був, Петро, він був відомий своєю нетерплячістю, такою дратівливістю. Він часто сварився з оточуючими сусідами, з дружиною, критикував всіх, завжди він був всім незадоволений. Ну, напевне, кожен з нас знайомий, є такі десь в оточенні люди, згадуємо собі, так? І його серце було наче камінь, знаєте, навіть в Біблії написано такий вислів, як затверділе серце, так? Воно холодне, нездатне до співчуття, до якоїсь радості і тому подібне. І таких людей, як правило, всі уникають. Тобто люди стараються уникати, стараються з такими людьми не спілкуватися. Знаєте, і одного разу оцей Петро, він випадково почув проповідь. Він почув про таку дивовижну силу Святого Духа, і яка десь в проповіді говорилося, що може змінити людину, будь-яку людину, змінити серце. І він, знаєте, хоч був скептиком, але задумався над тим і вирішив спробувати. Тобто він десь почав молитися, просити Бога змінити його. І, як він розповідав пізніше, поступово його кам'яне серце починало трішки танути. Так? Спочатку це були дуже маленькі дрібні зміни, незамітні для оточуючих, але він це відчував. І він перестав кричати на своїх близьких. Він почав помічати потреби інших людей, пропонувати свою допомогу. І його десь така дратівливість змінювалася на терпіння, тобто на іншу сторону переходив, там, гнів на доброту. І люди почали помічати це, що він став іншим. І, знаєте, його обличчя навіть, яке було завжди таке похмурим і завжди викликало незадоволення, воно почало ставати зовсім іншим. І він став опорою для своєї родини, сім'ї, він став добрим сусідом, він став справжнім другом. Його серце, яке колись було таке як камінь, перетворилося на джерела отих всіх плодів Святого Духа, про які ми з вами згадували. І це все завдяки тому, що він просто попросив і дозволив Святому Духу працювати в ньому, так? В його серці. То серце, це, як в попередній історії, це як сад, так? Оцей. А Дух Святий – це як та сила, яка допомагає тим плодам вирости в цьому, в тому саду, та, в нашому серці. Підсумовуючи, кілька висновків. Ну, по-перше, як нам отримати ті плоди, це перше те, що ці плоди роблять наше власне життя щасливішим і повноціннішим. Тобто людина, яка сповнена оцих плодів радості, любові, миру, вона є набагато щасливіша, ніж та, яка живе в гніві і заздрості. Це завжди навіть на обличчях людей видно. Ми можемо бачити по вулицях, коли ми йдемо, і йде людина, наприклад, вже поважного віку, і ми бачимо по її обличчі, яка та людина, навіть не спілкувавшись жодної хвилини. Так? По-друге, ці плоди, вони є свідками, вони роблять нас свідками Господа нашого Ісуса Христа, тому що коли інші люди бачать, як ми змінилися, або знають, які ми були, то вони також цього хочуть. Свідомо чи не підсвідомо люди хочуть мінятися до кращого. Ну і по-третє, плоди Святого Духа, вони є як доказ того, що Бог діє. Так? Тому що коли ми бачимо, як воно міняється, коли ми дозволяємо, ми самі отримуємо цей доказ, як Господь діє. Як я вже говорив раніше в цих історіях, на прикладі, що цього садівника, що ми не можемо виростити самі ті плоди, так? Ну, тобто своїми зусиллями. Вони є дар від Бога, а нам лише потрібно відкрити своє серце, щоб вони проростали і дозволити йому працювати в нас. Тобто, що нам потрібно робити? Ну, тут перелік не є такий важкий. Потрібно просити Бога про Святого Духа, якщо хтось не відчуває його присутності. Це довіряти Богові, тобто покладати своє життя чи свої якісь проблеми на Господа, вчити, читати Слово Боже і прагнути жити за Його заповідями. Давайте піднімемося і для молитви. І на завершення, знаєте, ці всі історії, які я говорив, це і читання, це не про плоди Святого Духа, це не просто красиві слова, це якісь реальні зміни в нашому житті. І, знаєте, є така аналогія, що вода може розм'якшити будь-який камінь, ну, десь так Святий Дух здатний розмочити чи розтопити будь-яке закам'яніле чи затверділе серце. В кожного з нас є свої риси. Тобто кожен з нас знає якісь, в когось це гнів, в когось це заздрість, в когось страхи якісь, в кожного є своє. Але коли ми відкриваємо своє серце Святому Духу, Він починає працювати. І Він змінює нашу сутність.